Загартований історією, перевірений часом. Він творить майбутнє. Український характер Фокус США, крім Дональда Трампа, будуть спецпредставники Джаред Кушнар та Стів Вітков зустрінуться без європейських лідерів. Отже, яких сценаріїв чекати, що може бути в документі? про позицію української сторони? Далі в сюжеті про це. Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки на зустріч з американським президентом Дональдом Трампом. Місце проведення Флорида маєток очільника США Мера Лага. За словами українського лідера, обговорюватимуть п'ять важливих тем: гарантії безпеки США та Європи, пакет процвітання України, військова ситуація та дорожня карта як виконати всі пункти угоди. На думку Володимира Зеленського, документи про гарантії безпеки вже готові, та деякі моменти ще варто ретельно обміркувати. Зокрема, термін дії угоди про гарантії безпеки. За словами українського президента, США запропонували 15-річний пакет, і його можна буде продовжити. Але найголовніше на що б я звернув сьогодні увагу, це на гарантії безпеки, окрім територіальних питань. Запорізької станції є гарантії безпеки, які для нас дуже важливі. Росія продемонструвала, як вона реагує на мирні перемовини України і Сполучених Штатів Америки щодо закінчення війни Росії проти України. Вони масово атакували Україну. Саме на шляху до мирних переговорів Росія показує свою відповідь на це. Перед запланованою зустрічю з Трампом Зеленський прокоментував і тему виборів та референдуму в Україні. Раніше Вашингтон пропонував замість виходу з із Донецької області, а саме цього хочуть росіяни створити там демілітаризовану або вільну економічну зону. Це питання вважає український глава держави слід вирішувати на референдумі і наголосив для будь-якого волевиявлення чи референдуму, чи виборів головний чинник безпека. Я завжди казав, не тримаюся за крісла. Ми готові до цього. Я політично готовий, але потрібно бути готовими законодавчо, щоб вибори були потім визнані легітимними. Друга історія безпекова. Повинно бути безпечне небо і безпечність всюди на нашій території, принаймні на час виборів або на час референдуму. Бо референдум це ті самі вибори, це той самий процес, дати можливість людям прийти і проголосувати. Всюди людям. Або це наші військові, або це наші цивільні, або люди знаходяться за кордоном. І дуже важливо, щоб була присутність всюди, спостерігачів. Один із суперечливих пунктів документу про закінчення війни, крім територіального питання, залишається статус тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Завіз найбільша атомка у Європі. Є пропозиція, щоб Україна, США та Росія експлуатували її спільно і спільно отримували вигоду. Зеленський вважає це нереалістичним як компромісний варіант. Київ пропонує експлуатацію разом зі США. Безумовно, є червоні лінії сьогодні для України і українського народу. Я впевнений, що є компромісні пропозиції. Знаємо їх американців. Ну і напевно, у ворога нашого також завжди є свої цілі. Ми їх з вами знаємо. Всі ці питання вони дуже чутливі. Ці і території, і ЗАЕС. де ви знаєте, моє відношення, що юридично ми нічого визнавати не будемо в будь-яких умовах. Напередодні зустрічі президент США Дональд Трамп у розмові з виданням Політіко висловив сподівання на продуктивну зустріч з українським президентом. Я думаю, що із Зеленським все мене добре. Я думаю, що все буде добре із Путіним, сказав американський очільник. І додав, що сподівається поговорити з господарем Кремля невдовзі, скільки захочу. Загалом базовий мирний план з 20 пунктів мають чотири сторони Україна, США, Росія та Європа, пояснює Володимир Зеленський. І без згоди кожної з них підписати документ неможливо. Тим часом кілька змі повідомили, що французький президент Еммануель Макрон хоче вже у січні на коаліції рішучих фіналізувати гарантії безпеки від Європи та США для України в їхній основі три пункти: що передбачають присутність іноземних військ в Україні та зобов'язання, схожі на п'яту статтю альянсу. Веренікаєвашенко подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Проаналізуємо заяви сторін. Спробуємо спрогнозувати, чого чекати від зустрічі лідерів України та США з Богданом Поповом, експертом аналітичного центру Об'єднана Україна. Пане Богдане, вітаю вас. Мої вітання. Отже, чекаємо на зустріч сьогодні ввечері за київським часом. Зустрінуться Володимир Зеленський, Дональд Трамп, ну і так далі. А чого взагалі, от як рамка, знаєте, можна в принципі очікувати від зустрічі? У ну, дивіться, є велика проблема в тому, що зараз Трамп притримується логіки протидії Китайській Народній Республіці першочергово, і саме через це йдуть ці загравання з Російською Федерацією, де певна провокація на те, щоб Україна робила поступки в мирній угоді, а не Російська Федерація. Для чого Трампу це потрібно? Він працює проти КНР першочергово, тому що бачить КНР як свого ключового геополітичного суперника і для послаблення КНР економічно. Йому вигідно, щоб Російська Федерація вийшла з китайської зони впливу. Саме в цьому контексті йому і вигідно швидке завершення війни в Україні, зняття санкцій з Російської Федерації та вивід її на міжнародну економічну арену. Тому що саме тоді у Російської Федерації буде торгівельна альтернатива Китаю, і вона буде продавати свою енергоносії в першу чергу в Європі та Сполученим Штатам. Ну і буде з Китаю брати більшу ціну. І тоді китайська економіка перестане так швидко зростати. Саме в цьому полягає ключова важкість, і саме в цьому полягає ключовий камінь в тому, щоб переконати президента Сполучених Штатів Америки до введення нових санкцій проти Російської Федерації, але не дивлячись на те, що з адміністрацією Трампа. Працювати складно, ми бачимо позитивні динаміки по різним трекам Сполучених Штатах Америки, і дуже важливий це трек конгресу. Ми бачимо там двопартійну підтримку України. Ми бачимо активну роботу нашого дипломатичного корпусу і здобутки посла Стефанішиної та її дипломатичної команди. За останні декілька місяців було вже проведено зустрічі з понад сотнею конгресменів та сенаторів, і було обговорено саме питання санкцій, питання військово-технічної співпраці, питання підтримки України Раїни і питання тиску на Кремль навіть відбувається зараз, останніми днями, буквально тижнями, трек по українським викраденим дітям він дуже сильно розкручується. Було проведено спеціальне засідання Сенатського комітету з засигнувань. і тепер просуваються законопроекти щодо визнання Росії державою спонсором тероризму та щодо нових санкцій. І це дуже серйозно. Також на нашому боці американська громадська думка це чергове підтверджує, що ми працюємо там ефективно. Тому що понад 70% американців зараз підтримують надання нових пакетів допомоги і військової, і фінансової для України. Це дуже велика кількість, і саме громадська думка та конгрес в фіналі можуть і дотиснути Трампа до прийняття нових рішень щодо санкцій і подальшого тиску на Російську Федерацію. Адже ми вже бачимо, що на конгресовому треку, наприклад, вже підтверджені і військові контракти, і контракти з Пентагоном є. І нові спільні виробництва будуть розвиватися між Україною і Сполученими Штатами, і все активно йде. Тобто, наше партнерство воно нікуди не ділося, не дивлячись на важку комунікацію з Трампом. І я сподіваюся, що цей трек буде продовжено, але в сьогоднішніх дипломатичних раундах варто очікувати, що все ж таки Трамп не буде дуже лояльним для нас, і президенту доведеться захищати позицію України. України на всіх фронтах пане Богдане, я правильно розумію, що по мірі наближення оцих цих проміжних виборів 26-го, а вони 3 листопада наступного року, так а не виключено, що от знаєте, стрілка манометра на ім'я Дональд Трамп буде трохи схилятися в бік України чи стрілка вагів? Ну, це було б непогано, і ми розуміємо, що якраз через ці цифри по підтримки народам Сполучених Штатів Америки, який я називав, вона і може так схилитися. І тут питання балансу. З одного боку, так він хоче наносити удар по китайській народній республіці, і через це грає в одну дудку з Російською Федерацією. Але з іншого боку, перед виборами було б популярним рішенням ухвалити щось на користь України. І це все залежить, чесно кажучи, від настрою Трампа першочергово, адже насправді. Ми працюємо там, де ми можемо. Українська сторона має на увазі. Європейці підтискають з іншого боку. А відносини з європейцями для штатів теж дуже важливі. Але в той самий час іде ось ця велика стратегія боротьби з КНР, і саме вона і підштовхує Трампа все ж таки не йти на якісь рішення в бік України. З іншого боку, ми знаємо позицію Китаю. Ми знаємо, що прем'єр-міністр Ван Ї свого часу заявив, що Китай не може дати Росії програти. Це один із ну якби таких порцій політичної китайської риторики. З іншого боку, Ван Ї у а, диску в одній з дискусій. Десь кілька місяців тому сказав і певно таку максимум про те, що кожен долар витрачений на війну в Україні, США, не не, витрач... не буде витрачено на війну проти Китаю чи там на підтримку Тайваню. Я не знаю. Чи означає це, що Китай як актор, а Китайці завжди діють, Китай завжди діє не прямо, буде далі провокувати? Я зараз, ну. Я фантазую так. Я просто вас питаю наскільки це А, буде провокувати якимось чином підбурювати і так далі продовження війни в Україні. Китайська Народна Республіка з одного боку прямий вигодоздобувач війни в Україні, тому що підсанкційна слабка і воююча Росія продає дешеву нафту, дешевий газ, дешеві товари. І ми розуміємо, що торгівельний баланс там він дуже сильно на користь Китайської народної республіки. Їх економіка дуже сильно заробляє. Бо ми ж розуміємо, одне купувати преміальний бренд по 64 долари за барель, а інше купувати підсанкційний російський УРАЛ по 37-42. Ну це дуже велика цінова різниця. І ми розуміємо, що ці кожні 20 доларів це Йдуть в китайську економіку а Китайська Народна Республіка імпортує дуже багато. Якщо не помиляюся, понад 6 мільйонів барелів нафти на день, і тільки Російська Федерація становить всього ж всього імпорту, але все одно це дуже і дуже велика кількість імпортованої російської сировини, на якій Китайська Народна Республіка дуже багато заробляє. Ми розуміємо, що також Китай купує з підсанкційного ірану, теж за дешевими цінами, і саме це і обумовлює швидке економічне зростання КНР. І саме проти цього хочу протидіяти Трамп, адже він розуміє, що дві найбільші економіки світу це Китайська Народна Республіка і США. Вони взаємозалежні в певних вимірах, наприклад. Критичні метали, які і мінерали, які контролює по всьому світу майже китайська народна республіка, не тільки на своїй території, а й в своїх закордонних родовищах. Вона штатом може перекрити це І Це ми бачили декілька місяців тому на минулих торгівельних перемовинах. І зараз ситуація у них відклалася, і тарифи відклалися, і заборони на логістику на критичні мінерали відклалися на рік. І якраз до цього дедлайну в кінці 26-го року Трампи хоче завершити війну, щоб послабити таким чином Китай. Народну республіку, прибравши з її, скажімо так, в вощини Російську Федерацію, який сировинний придаток. В цьому йде вся велика гра, але все ж таки, якщо Трамп зрозуміє, що Україну він передавити не може то йому доведеться тиснути на Російську Федерацію, а потім вже гратися в якийсь бізнес з ними, пане Богдане. Я вам дуже дякую. На жаль, часу вже немає, але не забуваємо що Китай ще тримач один з найбільших тримачів а, суверенного боргу США, теж. Будь-якому разі я вам дякую. Ми обов'язково про це поговоримо. Це Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дуже вам дякую, тихого вечора і світлого.